Привіт! Мене звати Діма Makahon, і в цьому відео ми з вами поговоримо про ліхтарі, а точніше про те, як їх розміщувати. Справа в тому, що у нас в Києві проходить доволі багато реконструкцій вулиць, капітальних ремонтів, і всюди відбувається заміна ліхтарів на нові, і вони там всюди однакові. Це стовби оцинковані, і якщо це мова йде про просто оновлення стовбів, то це може і ок, але часто буває так, що на цій вулиці стовбів не було, а були такі розтяжки між будівлями, які кріпились до фасадів, на них висіли ліхтарики, а потім ці розтяжки зривають, зрізають і ставлять знову ж таки ті самі оцинковані стовби всюди. Вони ще й такі високі, магістральні, тобто немає оцього якогось розподілу, яка це вулиця велика, там магістраль, чи якась вузенька пішохідна або просто житлова вуличка. Всюди ставлять однакові такі магістральні оцинковані стовби, ну і, звичайно ж, з білим світлом яскравим. Тож давайте розберемось, в чому взагалі різниця між ліхтарями на стовбах і ліхтарями на розтяжках. Ну, давайте перший пункт – вартість. Найголовніша перевага ліхтарів на розтяжках – це їх вартість. Вони просто значно дешевше. Ну, можна неозброєним оком просто навіть порівняти об'єми матеріалів, які використовуються для ліхтарів на розтяжки. Ну, ми не беремо сам ліхтар, бо умовно він всюди однаковий, але кріплення це на розтяжки – це тросик і два анкери, які кріпляться до фасаду. Ліхтар – це крім того, що ми маємо це всьому металеву трубу, сам ліхтар, у нього є ще фундамент, але ще дуже велика вартість – це саме підземні мережі для цих ліхтарів, тому що вони прокладаються зазвичай під землею. Ні, звичайно, можна підвісити кабель до стовба, але тоді взагалі вся логіка розміщення ліхтарів на стовбах втрачається, тому що ви наче і стовби ставите, але і умовних розтяжок, кабелів в повітрі не позбуваєтесь, тому це абсурд. В цьому плані прокладка кабелів по повітрю між розтяжками, вона значно простіша і просто в рази дешевша. І якщо ви подивитесь європейські міста, там майже всюди, де можна розмістити розтяжки, там роблять ліхтарі на розтяжках, тому що це в рази дешевше і це, звичайно, виходить більш раціональним. Друга важлива перевага ліхтарів на розтяжках – це те, що вони не крадуть місце на тротуарі. Особливо це важливо в центрі міста, там, де кожен квадратний метр набагато більш дорогий, він найбільш цінний і їх там банально менше. Особливо, якщо мова йде про історичну частину міста. Просто уявіть, наприклад, на оцій вуличці у Львові, де гарні, класні ліхтарі на розтяжках, якби там прийшли такі комунальники, вирішили робити капітальний ремонт, звичайно би зрізали ці ліхтарі на розтяжках і поставили стовби на тротуарі. Так, це просто би знищило цей тротуар, тому що з одного боку здається, ну що там той стовп, ну він там отакенький, там 30-40 см в діаметрі. Але якщо його поставити на тротуар, його ж не можна поставити там впритул до краю, до проїжджої частини, бо там у нього фундамент ширше, чи не можна його впритул до фасаду поставити, бо теж є свої нюанси, там він не може бути впритул до фасаду, тому його зазвичай поставлять так посерединці. І ви вже по цьому тонесенькому, вузенькому тротуарі не пройдете. Так що добре, що у Львові, схоже, київські комунальники не роблять реконструкції і ремонти вулиць, бо ми там все ж таки бачимо використання розтяжок. Тож це дуже такий важливий аргумент. Ну і третя важлива перевага ліхтарів на розтяжках – це безпека. Так, насправді, оці всі ліхтарі, стовби, вони ще впливають на безпеку. Ну, тут можна сказати, що в них просто можна врізатись, <laughs> коли ти йдеш, коли ти їдеш і так далі. Але коли ти ще їдеш, вони тобі створюють таку перешкоду огляду. Якщо цей стовп стоїть, наприклад, перед пішохідним переходом, за ним ви можете не побачити людину, дитину і кого завгодно. Таким чином це додаткова небезпека. Тобто це зайвий візуальний мусор. І це теж така важлива шкода. Ну, ще якщо ми кажемо про Київ, то в Києві стовби ще частенько падають. От, наприклад, як на Шулявському шляхопроводі новенькому. Ви пам'ятаєте, як нещодавно там впали 3 стовби прямо на машини. Я чомусь не пригадую таких інцидентів з розтяжками, хоча вони висять доволі давно по всьому місту, і якось в новинах я не знайшов ніяких падінь. Але, мабуть, варто зазначити і перевагу все ж таки стовбів, ну, в тому, що немає цих кабелів на горі, тобто в повітрі. В принципі, це теж таке, можна сказати, що деяке візуальне сміття, але в той же час, ну, як на мене, вночі їх взагалі не видно, тобто у вас такі лівітуючі ліхтарики, наче якась магія або кабелі не видні. А ще перевага кабелів в тому, що їх можна чудово прикрасити перед Новим роком, перед Різдвом, і це буде така гарна гірлянда. Тому оцей, з одного боку, візуальне сміття в повітрі, воно перетворюється на прикрасу.
Ну і якщо казати все ж таки про Київ, що тут у нас знищується вся історична складова вулиць, тому що вулиці мали певний вигляд, і приходять комунальники і роблять капітальний ремонт. Так, щось вони покращують, але вони ставлять там, по-перше, ці дорогучі ліхтарі і знімають розтяжки. Так, з розтяжками можуть бути проблеми, що там, типу, власники у цих будівель, до яких вони кріпляться, там треба з ними вирішувати питання, але це ж мова про встановлення нових розтяжок. Коли ви просто ремонтуєте старі, то проблем з цим бути не може. Тобто, коли ви виконуєте якийсь капітальний ремонт чи просто поточний ремонт, то ніякої проблеми, якщо там розтяжка в негарному стані, її якось відновити, замінити бути не може. Інша справа встановлення нового стовба – це значно дорожче. І значно дорожче це взагалі історія про київські реконструкції. Якщо ми подивимось вартість реконструкції вулиць, наприклад, вулиця Пушкінська, яка робила ще там за старих курсів, її вартість була 144 мільйони гривень. Це вулиця не така вже велика, не така вже широка, її довжина 975 метрів. Ну, ширина там трохи вона міняється, в середньому 15 метрів. Виходить, що погонний метр цієї невеличкої вулиці обійшовся платникам податків, киянам, 147 тисяч гривень за погонний метр такої вулички. Ну, це просто космічна вартість. Якщо перерахувати на площу, то привокзальна площа двірцева у Львові вийшла в рази дешевше, хоча, ну, як на мене, якість там значно вища. Можете подивитись моє окреме відео і про вулицю Пушкінську порівняти, і про площу привокзальну двірцеву у Львові. Ну і знаєте, що у мене ще трохи закрадує сумніви щодо цих київських реконструкцій? Те, що всюди просто однакові стовби. Просто всюди однакові. Я працюю з багатьма там приватними забудовниками і працював. І знаєте, у всіх всюди різні стовби. Багато хто ставить стовби, ліхтарі, у всіх вони різні, у когось там алюмінієві, у когось оцинковані, у когось вони фарбовані, у когось круглі, квадратні, такого сякого перерізу, всюди різні. У міста Києва всюди під кожен випадок один оцинкований цей стовп, однаковий, всюди він один. Тобто це або якась історична вулиця Пушкінська, Франка, чи там ще якась.
маленька, чи то якийсь проспект, чи там вулиця Борщагівська, всюди оці однакові велетенські оцинковані стовби. І знаєте, ну, <laughs> виглядає, що хтось на цьому просто заробляє, тому що ну як таке може бути, що у всіх приватних ці стовби різні, хто які там хоче вибирає, а місто от всюди одне, тобто немає просто якоїсь навіть мінімальної варіативності. Ну якщо ви, блін, ставите, ну як можна ставити на проспект, де швидкісний рух, такі самі ліхтарі, як на житлову тихеньку вуличку, і ще й історично. Як на мене, це просто абсурд і підхід абсолютно неправильний. І окремо я хочу зазначити щодо світла. Тому що зараз всюди ставлять оце LED-світло, біленьке, яке подобається дуже, до речі, водіям, тому що у нас не люблять таке жовтеньке тепле світло. Насправді це не зовсім правильно для все ж таки житлових таких тихеньких вуличок, де світло має бути більш тепле, більш спокійне, яке воно зараз є на цих підвісних ліхтарів. І так, тут можна сказати, ну там типу не енергоємні лампочки висять старі, накалювання, вони багато жруть енергії, то їх варто замінити. Але так, їх можна замінити на LED-лампи. Ви от бачите на фоні, це все LED-лампи енергоефективні, вони їдять небагато, але ви бачите, що у них тепле, комфортне світло. От там, на таких вуличках, воно і має залишатись теплим. А якщо мова йде про магістралі і освітлення проїжджої частини, так, там світло може бути біле. Хоча тут теж є нюанс, тому що з одного боку біле світло клас, чудово, з іншого боку є дослідження і, наприклад, ті, хто у нас люблять привозити биточки з США, биті авто, вони знають, що там в фарах не дуже таке яскраве світло, воно жовте, як у нас називають тускле, і кожен поважаючий себе водій, який привозить таку автівку, він обов'язково замінить ці фари. А справа в тому, що це не те, що там американці такі дурні, і вони не можуть зробити собі яскраві фари. Справа в тому, що вони там заборонені, тому що вважається, що ці фари погано впливають на здоров'я, і вони сліплять людей, і особливо це біле світло, що воно на епілептиків впливає, і тобто може трапитись приступ епілептичний, і тобто це така шкода. Тож замінювати це абсолютно всюди, ну це очевидно абсурдно. Ну і як мінімум, хоча б хотілося, щоб ці жовті фари залишились на маленьких вуличках. Це я вирішив зробити такий окремий собі формат відео, де я буду, мабуть, порівнювати отакі якісь нюанси, розповідати, що краще, що краще обирати, що як впливає, щоб раптом що ви швиденько змогли знайти і там аргументувати, наприклад, якщо ви відстоюєте свою точку зору, з тими ж там владою і депутатами, де просите їх зробити якесь правильне рішення, ви можете спиратись на отакий відос, тому пишіть, про що вам ще розповісти у коментарях, підтримуйте це відео, підтримуйте канал, підписуйтесь на нього, ставте лайки, пишіть коментарі, а також можете ставати спонсором на Ютубі та Патреоні. Дякую за перегляд. Пока!